Шановні, а, скажімо так, більш нешановні керувальники, ви е, втратили величезну кількість територій, людей і економічно багато що втратили, крім того, але ви абсолютно не хочете розумнішати. Мало того, ви абсолютно праві, що стосується мікроменеджменту, бо нема стратегії нашої перемоги. План – це план хотілок, а от стратегії перемоги я не побачив. Стратегія перемоги полягає від основних факторів. Це економіка, переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду. Знову повертаємось те, що неодноразово ми казали, ми повертаємося до виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. От реально найкращі шпаргалки для громадян, які відповідають за ведення війни, немає. От відкриваєш закон, там все прописано, хто, що, як мусить робити. А у нас, відповідно цього, питання номер один. Чому Верховна Рада, чому жоден з народних депутатів не відкрив рота, чому вони так свідомо мовчать, не задають питання, чому не було розглянуто закон про оголошення стану війни, який, до речі, Зеленський, прикривши свою п'яту точку, подав. А Верховна Рада навіть його не розглянула. Якби вони розглянули та там відхилили, ще б можна було б сказати, ну да, це ваше право. А вони просто не виконують свої функціональні обов'язки. Наша нам така Верховна Рада, яка не виконує закон України? Наступне. В цьому законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку розписано всі завдання для певних посадовців різного рівня, починаючи Кабінет міністрів, президент, Верховна Рада, величезна кількість міністерств, органів центральної виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Там все ж написано. Хто, що і як мусить робити. Тому сказати, що е, немає плану перемоги. План перемоги в виконанні існуючих законів. В виконанні існуючих законів, от наш головний план перемоги. Ще питання номер один. Дивіться, в дев'ятнадцятому році завдяки активним діям пана Данілова в свій час була заморожена програма «п'ять кроків», яка була введена указом президента номер двісті, де всі всі речі, які зараз в провалі, передбачалися цим документом, що воно так може бути і що зробити, щоб цього не було. Влада спеціально цей документ заморозила. Я вже не кажу, щоб мене випхали з е, Ради нацбезпеки і оборони і цю програму заморозили. Але все ж там було це передбачено. Це було прописано і про територіальну оборону, не сили територіальної оборони, як вони створили, а територіальну оборону країни, про рух опору, а не рух супротиву, який вони назвали і не зрозуміло, що і як, про національно-патріотичне виховання, про довійськову підготовку населення, про супротив російській пропаганді. Ці всі речі були опрацьовані і на рівні державного документа, що в дев'ятнадцятому році були затверджені.
Владі нічого не треба було пробити, їм саме головне не було, треба, не, не, не треба було мені заважати. Це можна було багато чого зробити. До речі, цей план в багатьох аспектах і досі актуальний. І там все прописано. І питання навіть провалу, що стосується тої самої е, роботи з населенням по підготовці людей до спроможності захищати свою державу зі зброєю в руках і вироблення в них бажання, також в цих програмах було передбачено. Вони ж цим не займалися. Вони про це взагалі нічого не хотіли чути, не хотіли е, займатися, і вони думали, що все буде добре в них. Чи вони нам казали, що буде добре. Але ж воно було зрозуміло будь-якому свідомому українцю, що з приходом нинішньої влади е, певні питання національної безпеки пішли взагалі, знаєте, в нуль. Просто на них перестали звертати увагу. І багато тих питань, які виникло вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це були опрацьовані в попередні роки дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший.
Купер постійно згадує, прямо це наскрізь у нього в його тексті, про те, що проблеми в українській армії, мається на увазі на фронті, почалися з того моменту, коли вище політичне керівництво почало втручатися в роботу військових. Він розповідає про Валерія Залужного, який неодноразово намагався, скажімо, протидіяти е, тому, чого хоче Банкова. Це не завжди вдавалося, тому що е, ну, от така, така тактика у нашого е, верховного керівництва, що якщо люди їм не подобаються, або люди, які не, е, скажімо, йдуть за їхньою думкою, а не завжди ця думка може заводити туди, куди треба, то, звичайно, людина перетворюється на ворога. Це така, мені здається, тактика в будь-якого керівника якогось підприємства. Знаєте, от якщо йому людина не подобається, він буде робити все, щоб ця людина там не працювала. Так сталося з Валерієм Залужним. Для цього використовувалася спочатку Мар'яна Безугла, ну і потім ми знаємо цю історію. Просто, що мене от вразило в цьому всьому, що замість того, щоб покласти всі зусилля, відкинути всі амбіції, відкинути всі емоції, страхи, що хтось буде популярнішим, хтось не буде популярнішим, у нас займаються просто внутрішніми розбірками і ходінням за гаслами, ні кроку назад, Я б згадав, ні шагу назад, ні шагу на місці, а тільки вперед і тільки всі вместе. Пам'ятаєте цей піонерський лозунг? Напевне, пам'ятаєте. Оце мені нагадало цю совєтчину. Тим часом, як Купер вказує на те, як українські військові змогли на початку вторгнення організуватися, так вибрати таку тактику, яка для ворога була неприйнятною, тому що ворог – це радянська армія. А ми перетворюємо нашу армію теж на радянську армію, але воювати проти такого великого, великої радянської армії, радянської маленької армії не можна. Це вже всі знають, напевне, як ази вивчили. Що з цим робити? Що політичне керівництво фактично керує військовим керівництвом. Так може бути, так, так можна досягнути результату.
Ні. Під час війни мусять військові визначати правила гри, але якраз ви що, амбіції в наших там керувальників, вони ж е, успішно ухилялися від служби в армії, а зараз намагаються розповідати військовим, як їм воювати. Це перше. Друге, оця вся е, возня нинішня і попередня, це якраз, в тому числі і робота пані Мар'яни, це якраз намагання відволікти увагу від проколів і бездіяльності, а в певних моментах і підривної діяльності наших політичних керівників і призначення, намагання призначити винних усьому, зробити цапами відбувалими військових, це звичайна інформаційна маніпуляція, не більше, не менше. Це перше. Друге, на жаль, люди, які е, були обрані певною часткою українського народу і були приведені до влади конституційним шляхом, абсолютно е, не знаються на простих речах. Вони не знають, що таке держава, що таке державність, що таке професіоналізм і як чином, яким чином це робити. За ті помилки, ще раз повторюся, за наш вибір помилковий всього українського народу, ми мусимо нести відповідальність. А на даному етапі найкраще питання, яке ми можемо задавати владі, чому все так хріново виконується, хоча все написано, як і мусить бути виконується. От якраз от це не рупор Кремля, як вони кажуть, якщо ти задаєш питання, це рупор Кремля. Ні-ні-ні, друзі, нагадую, що влада народна, народ її обрав, і народ має право задавати питання і піднімати питання а, про професійність виконання обов'язків цими людьми. Бо вони обрані нами, і вони мусять нести відповідальність перед нами.
Про відповідальність. От тут знову ж таки відповідальність має бути, чи вона має бути індивідуальною, чи ця відповідальність має, скажімо, стосуватися всієї владної команди. Тому що те, про що описує Купер, як певний успіх на початку вторгнення, а потім, от куди це все ділося? Я не можу зрозуміти, куди це все ділося? Отой запал, оте стратегічне тактичне мислення, оті операції, куди вони ділися?
Ну, по-перше, давайте згадаємо якраз двадцять другий рік, коли в інформаційному просторі через незрозумілі мені якісь ті, е, телемарафони в українському спільноті почались якісь незрозумілі суперспеціалісти, радники розповідати про недоармію, про недодержаву, яка проти нас воює. Ми зараз те, що отримали, це якраз активна робота цих керувальників в інформаційному просторі, де українському суспільству сформували, знаєте, таке відношення е, до росіян, до, е, в, які хріново воюють, яких там слабка держава, замість того, щоб сконсолідувати суспільство і сказати, що так, у нас є успіхи, але щоб закріпити ці успіхи, ми мусимо зробити один, два, три, чотири, п'ять, шість, це не було зроблено. І українське суспільство, що, пробачте, розслабилось. І ті, хто мусили ще в двадцять другому році почати готуватися до е, спроможності воювати зі зброєю в руках, вони рахували, що ті, хто пішли на початку двадцять другого року, вони цю війну закінчать. А влада абсолютно нічого не робила, аби покращити ситуацію. Я вже не кажу рік назад, коли президент тупо продинамив безпосередньо е, питання, яке піднімав генерал Залужний по е, призову підготовці людей. А зараз е, уже ми рубаємо, як кажуть, в армії по хвостах. Ми намагаємося оціми, знаєте, мікроменеджментом щось вирішити. Стратегії поки що як не було, так і нема. Нема стратегії ні в підготовці людей, нема стратегії, що стосується пропаганди всередині країни, нема. І у нас взагалі наші керувальники, зверніть увагу, вони ж абсолютно нічого в своїй більшості не говорять. Бо у нас е, на серйозні речі говорять якісь незрозумілі радники, і я не знаю їх повноважень, хто давав їм право говорити. Ті люди, які у нас несуть відповідальність, мусять відповідати. А у нас з'являються незрозумілі люди, команда з потужних п'яти-семи менеджерів незрозумілих. І коли, от, пробачте, ми втрачаємо зараз територію просто десятками квадратних кілометрів, а хто з цих менеджерів мусив відповідати за призов людей, За підготовку наших підприємств до по забезпеченню потреб Збройних сил, про фортифікаційне обладнання територій, про величезну кількість підприємств, які мусили випускати продукцію для наших Збройних сил. Хто з цих менеджерів відповідає? Безвідповідальність повна. А безвідповідальність – це вседозволеність, а вседозволеність – це породжує хаос. Так от ці люди якраз і породжують той хаос, який зараз є в інформаційному просторі, і багато українців починають вже панікувати. Ще раз кажу, панікувати не треба. У нас в нашій, всередині нашої країни більш ніж достатньо ще потенціалу, аби зупинити ворога і зруйнувати спроможність російської економіки і перемогти в цій війні. І навіть з часом вийти на кордони дев'яносто першого року, а може навіть і більше. Можливо, тоді на кордони тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, то там трошки більше було українських земель.
От ви правильно кажете, що в нас є потенціал, але я от собі думаю, а як зупинити нашого внутрішнього ворога, який краде? Як зупинити оці всі корупційні оборудки, які повилізали з прокурорами, МСЕКами, суддями, слугами, втікачами? Тому що в мене таке враження, що це проконтролювати неможливо. І це зупинити неможливо.
Ну, по-перше, це все, що існує, воно не вчора виникло. І ці всі корупційні скандали виникають е, в своїй більшості при перерозподілі сфер відповідальності, що е, голови МСЕК вчора народилися і вчора вони безпосередньо забезпечували е, якісь речі, і що у нас голови е, Міністерства внутрішніх справ чи Служби безпеки, які контролюють діяльність таких організацій, про це нічого не знали? Знали, звичайно. Е, те, що е, ті ж самі судді і прокурори оформлюють собі всі ці липові інвалідності, невже про це не знали? Та давно знали про це. Розумієте? Це ж е, влада знову таким красивим фінтом відволікає, відволікає увагу від провалів центральної влади. Давайте розглянемо причинно-слідовий зв'язок. У всьому винні не прокурори, а ті, хто що їм дозволив це зробити. Це старші керівники. А старші керівники безпосередньо очолюють ці схеми. І вони на ці, на цих схемах заробляють. І ті ж самі е, керівники МСЕКа, е, знімаючи мзду, як скажемо так, вони ж частину тієї мзди віддають тим самим старшим начальникам. Но жодна посада зараз при цій владі не проходить просто так. Кожен на посаді заносить гроші старшому начальнику, в залежності від там певних якихось напрямків діяльності.
Очільник Офісу президента Андрій Єрмак е, в інтерв'ю італійському виданню «Корр'єре делла Сера» заявляє про те, що корупція є константою в країнах, які входили до складу колишнього Радянського Союзу. Ну, він відповідає на запитання звинувачень е, в корупції марнотратстві. Ми живемо в демократії, каже Єрмак, йде інформаційна війна, Москва працює на те, щоб заплямувати імідж нашої влади. Майте на увазі, що фронт тримається, незважаючи на корупцію. І поставив риторичне запитання, але якби ми справді були настільки корумповані, як би ми могли протистояти Росії, каже Андрій Єрмак. Ну, мене це, це відповідь, чесно кажучи, вбила.
Ну, він просто насміхається, ви ж розумієте? Е, ми якраз і стоїмо не завдяки тому, що вони корупцією займаються, а за те, що хлопці в окопах виконують свої функціональні обов'язки на оцінку, блін, чотири п'ять, деякі на трієчку. І вони не дивляться на ту корупцію, хоча вони дуже злі і багато яких питань задають. А влада живе своїм життям. От якраз приклад, що Єрмак зі своїми друзями при владі живе одним життям, а ті, хто внизу, живуть зовсім іншим життям. Вони захищають Україну. Український народ збирає останні гроші безпосередньо на Збройні сили, а влада е, займається потужними такими корупційними скандалами, яка сама і створює ці схеми.
Так в тому і справа, що е, і це дуже кидається в очі, особливо на тлі того, що ми збираємо гроші на дрони, на, на амуніцію. Я згадую, ми нещодавно на труси збирали нашим військовим, тому що не вистачає. Це має забезпечувати Міністерство оборони, яке отримує кошти. Не вистачає цих коштів?
У нас кошти, бачите, вирішили кожному по тисячі дати. У нас нема куди гроші потратити.
Ага, це взагалі.
Це, ну, це ж якась подача.
От я, я хотів спитати вас.
От, от хочеться сказати, що ви взагалі там, блін, стукнулись, блін, об зелену браму головою, блін. Грошей не хватає на війну, а ви починаєте грати в подачки, хліба і зрелищ, блін. Хліба і видовищ начиталися, блін, і вирішили, блін, за- задобрити. Ну, у нас величезна кількість того, що нам не хватає для фронту. У нас всередині країни величезна кількість питань, які ми мусимо вирішувати, що стосується підготовки людей, спроможності підприємств захистити себе. У нас величезна кількість питань, які зростають по послабленню нашого П П О. Наше П П О не послаблюється, тому що воно стало менше. Тому що спроможності ворога по кількості ударів збільшуються. І ми, відповідно, мусимо також накачувати ці м'язи. Так, можливо, ці тисячі перекидати на те, щоб ці гроші пішли краще б на посилення нашого П П О і забезпечили мирне небо над нашими містами і селами, захистили нашу економіку, захистили наші об'єкти.
Нам величезну кількість дають грошей, крім того, на нашу енергетику, а ми все одно не можемо безпосередньо задати питання, чому одні об'єкти захищені, тому що там гроші не вкрали, а інші що захищені, тому що гроші вкрали. І це знову таки ж масово йде. Це йде всюди, блін. Якось один товариш сказав, мій побратим ще по чотирнадцятому року, що в країні буде порядок тоді, коли всіх отаких марнотратників, крадіїв і всіх інших злодіїв, які на державному і на народному е, горі заробляють, будуть вішати на Хрещатику, тоді, можливо, в цій країні буде порядок. Але ж ми за демократію. І ті, хто безпосередньо всю корупційну схему очолюють, і є безпосередньо найголовнішими керувальниками цих процесів.